У Золочівській громаді, що на Харківщині, авіаударом пошкоджено амбулаторію та будинок культури. Про це повідомив голова громади Віктор Коваленко. За його даними, один удар кабом прийшовся по селу Одноробівка. Внаслідок атаки пошкоджено 7 двоповерхових будинків, приміщення Старостинського округу, амбулаторію, будинок культури, приватне підприємство, а ще енерго- та газові мережі. Другий КАБ вдарив по відкритій місцевості поблизу села Уди. Обійшлося без постраждалих. Ну, Південна Корея виділяє 6 мільйонів доларів на підтримку ініціативи «Зерно з України». Плани країни оприлюднила друга заступниця міністра закордонних справ країни Канг Ін Сун. Під час зустрічі вона також наголосила на готовності Південної Кореї зміцнити глобальну співпрацю у зв'язку із глобальною продовольчою кризою. До слова, українська гуманітарна ініціатива «Зерно з України» започаткована у 2022 році. Вона надає вкрай необхідні продовольчі товари країнам Африки, Азії та Близького Сходу, населення яких зіштовхнулося з голодом та потенційним голодом.